Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро на місяць квітень, знак зодіака Тілець. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. Сьогодні нам допомагають колода Таро Мінерали в якості поради для вас, а також Таро Янголів. І ще, друзі, додаткові карти візьмемо з колоди сімдесят вісім дверей, для того, щоб картина була більш зрозуміла. Дивимося. Загальний фон місяця. Сімка кубків, п'ятірка пентаклів. Загальний фон місяця вам каже про те, що ви будете в ілюзії, ви будете думати, що у вас щось не так зі здоров'ям, а також, можливо, з фінансами, якась нестабільність. Для того, щоб вирішити, що саме і як правильно, подивимось детальний розклад на всі питання. Робота. Двоєчка жезлів, а також туз мечів. Робота ваша показує, що ви дуже впевнено щось розвиваєте, ваша робота має успіх і, можливо, зараз ви можете бачити тільки його початкові якісь стадії або кроки. Але все розвивається так, як ви запланували та так, як ви старанно робите. Фінанси, вісімка жезлів, а також трійка жезлів. По фінансам у вас будуть надходження, можливо, з якихось витоків, джерел, таких як там, де ви робите, працюєте не, не самі, а хтось вам допомагає. Наприклад, не ваша не загальна основна робота, а ту, яку ви маєте, або додатковий бізнес, або щось таке. Звідти будуть надходити швидко гроші.
Особисті питання. Зверніть увагу, друзі. Насправді у вас дуже вдалий розвиток особистих питань і все у вас досить добре, але чомусь ви допускаєте легку депресію. Можливо, ви втомилися, можливо, іноді, коли людина приділяє більше уваги для роботи або якихось загальних справ, то особисті питання, ось тут у вас вже показано виснаження. Як то кажуть, дайте тату спокій, він посидить коло телевізора. Але старший аркан Колесниця показує добрий розвиток, стабільність і вдалий рух вперед в ваших особистих питаннях. Застереження, троєчка мечів, а також принцеса Пентаклів. Застереженням може бути розбите серце стосовно якоїсь молодої дівчини. Якщо ви чоловік і, наприклад, поглянули на якусь молоду дівчину, а ви вже одружені, то саме це вам і є застереження. Бо тут розбите серце. Не розбивайте серце не собі, не їй. А якщо ви молода дівчина, до якої, наприклад, залицяється якась більш старша людина, пам'ятайте, що на чужому нещасті щастя не збудуєш. Це застереження. Порада. Зверніть увагу, друзі, два старших аркана. Карта Маг і карта Небесна Жриця. Карта Маг вам каже про те, що все, що ви захочете, ви зробите. Захочете правильно, зробите правильно, а захочете ні, то відповідальність будете потім нести далі. А карта Небесна Жриця показує, що є два шляхи, чорний та білий, і поки що невідомо, який саме ви зможете обрати. Але це два старших аркани, вони дуже потужні. Зараз, друзі, дивимось пораду Таро Мінерали, камінь Содаліт. Хто дивився нещодавно мою розпаковку з AliExpress, там був цей камінець. Можете передивитися, як він виглядає. Синя-білого кольору.
Спілкуйтесь або приєднуйтесь. Зв'яжіть здорову та підтримуючу нову дружбу та зв'язки, об'єднавшись з групою однодумців. Можливо, вам щось треба по своїй роботі, якісь предприйняти кроки, наприклад, знайти спеціалістів, хто вам допоможе, або щось таке. І група однодумців допоможе, щоб ваш, ваші гарні плани та думки мали розвиток. І ще, друзі, туз жезлів – це порада янголів. Зараз я вам прочитаю, що саме вони для вас кажуть. Цей херувим віщує час чудових новин, а також можливостей, пов'язаних з вашою творчістю, кар'єрою або здійсненням ваших мрій. Це карта дії, і якщо ви зволікали, настав час по-справжньому зайнятися. Також це чудовий час для початку нового бізнесу, впевнитися у своїх силах. Що можна сказати, друзі? Ось тут туз мечів, а порада туз жезлів. Ви щось, можливо, вже розпочали. І нагадую, що до п'ятнадцятого квітня ретроградна Венера і до сьомого квітня ретроградний Меркурій. Меркурій вам заважає спілкуватися та знаходити потрібних людей для розвитку вашого бізнесу, або якісь обставини, котрі вам, м'яко кажучи, гальмують процеси. А Венера ретроградна, вона затримує фінанси, а також, так, також може впливати якось на ваш настрій, на те, що у вас ось тут якісь ілюзії, ви чогось боїтесь, але насправді цього всього немає. У вас дуже гарний розвиток особисті стосунки, приток грошей, частями, частково, або, але він стабільно йде. Застереження ви зрозуміли. Не розбивайте чужі серця, а порада два старших аркана. Робіть так, як ви робите, і будете мати успіх, якщо ви робите позитивно, тому що тут дві свічки, чорна та біла. Поради, мінерали та янголів для вас зрозумілі. Ось так, друзі. Такий для вас вийшов розклад. Іноді, як показано в особистому, якщо у вас не складаються якісь події, справи, ви можете перепочити, і це не відкине вас назад, а просто дасть вам нові сили для того, щоб ваші дії та події мали розвиток.
Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, вам було цікаво та все зрозуміло. Дякую за підписки, лайки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.